Трамп проти російської нафти. Чи зможе він скоротити доходи Кремля, тим самим знищивши злочинний режим?
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Дональд Трамп пригрозив запровадити санкції проти Індії, якщо її заводи не припинять дешево купувати російську нафту, яка перебуває під західними обмеженнями. Це не перші погрози Трампа на адресу найбільшої демократії світу та ключового конкурента авторитарного Китаю серед країн, що розвиваються. Які наслідки це матиме для Індії, Росії та світових цін на нафту? Індія стала головним покупцем російської нафти, щойно основний експортний продукт Росії потрапив під американські та європейські санкції через уторгнення в Україну. Захід російську нафту не купував, але не був проти, щоб вироблені з неї нафтопродукти запроваджували надходити на світовий ринок. При цьому прибуток отримував би не Кремль, а дружні країни, як от Індія. Як і попереджали експерти, такі напівзаходи за відсутності тотального ембарго не змогли підірвати нафтові доходи Росії та позбавити її грошей на продовження агресії та окупації. Коли Трамп повернувся до Білого дому на другий термін, він пообіцяв зупинити війну за добу. Не вийшло. За півроку марних спроб домовитися з Путіним він вирішив натиснути санкціями на його торгових партнерів, оскільки проти самої Росії Штати уже ввели усі можливі санкції. Перший і головний такий партнер – Китай, але з ним у Трампа окрема розмова. І протягом останнього тижня американський президент зосередився на Індії. Чому? Індія не випадково потрапила Трампу під гарячу руку. Штати – найбільша розвинена економіка світу, Індія – найбільша демократія, що розвивається на планеті. Індія намагається усидіти на двох стільцях і вдало балансує між Штатами та Росією. З одного боку, Індія – головний постачальник айфонів і програмістів до Америки. З іншого, вона увійшла до антизахідного блоку БРІКС і з захватом купує у Росії дешеву нафту і часто віддає перевагу російській зброї, а не американській. До того ж в Індії, як у небагатої країни, одні з найвищих імпортних мит на американські товари. Усе це разом узяти ідеальний громоотвід для тарифного гніву Трампа, і гнів цей не змусив себе довго чекати. Минулого тижня Трамп підбив підсумки першого етапу своєї торгової війни з усім світом. Індія опинилася серед тих, хто програв. Трамп обклав увесь імпорт до Штатів з Індії тарифом у двадцять п'ять відсотків. Для порівняння, закупівлю товарів з Європи Трамп обклав американців податком у п'ятнадцять відсотків, з Британії – десять відсотків. У п'ятницю Трамп сказав, що чув, ніби Індія вирішила відмовитися від закупівель російської нафти, що він вважає похвальним. У суботу провідні американські видання New York Times і Bloomberg Посилаючись на неназваних індійських керівників, повідомили, що це не так. У понеділок, щойно прокинувшись, Трамп пригрозив підняти мито на індійські товари, щоб відбити в Індії звичку до дешевих енергоносіїв з Росії. Індія не лише закуповує величезні обсяги російської нафти, а й більшу частину цієї нафти продає на відкритому ринку з великим прибутком. Їм не важливо, скільки людей в Україні вбиває російські військові. У зв'язку з цим я суттєво збільшу тариф, який Індія сплачує США, написав Трамп у власній соцмережі. Він не уточнив, яким буде новий тариф, коли він набуде чинності і за яких обставин Індія зможе його уникнути. Влада Індії деякий час зможе вдавати, що ніяк не здатна вплинути на ситуацію. Індія як країна нафту не купує, сировину імпортують нафтові компанії, і лише одна з них державна. Головний потенційний об'єкт американських санкцій – нафтопереробний завод у порту Вадинар штату Гуджарат. Третій за потужністю ен пе зе країни належить приватній індійській компанії Nayara Energy. Трохи менш як п'ятдесят відсотків у ньому володіє російська держкомпанія «Роснафта». Проти цього заводу в липні ввів санкції Європейський Союз. Однак навіть санкції Є С передбачають піврічний перехід періоду, за який ен пе зе може знайти нових покупців бензину і дизеля, вироблених із російської нафти. Крім того, з огляду на погрози Трампа, завод заздалегідь запасся нафтою на місяці уперед, повідомив на вихідних Блумберг із посиланням на нафтових трейдерів. У підсумку зараз як ніколи склалися сприятливі умови для того, щоб перекрити постачання російської нафти на світовий ринок без серйозних наслідків для світових цін на нафту, адже торгова війна Трампа і мита, зокрема проти Індії, віщують гальмування зростання світової економіки, а отже і уповільнення зростання попиту на нафту. Крім того, падіння цін шкодить американським нафтовикам. На відміну від арабських країн чи Росії, в Америці нафтові компанії приватні, а не державні. Вони бурять і видобувають тільки коли нафта дорога. За низьких цін вони згортають виробництво. Тому падіння котирувань нафти на світовому ринку дає Трампу унікальний шанс натиснути на Росію без шкоди для Америки. Але для цього йому доведеться звернути увагу не лише на Індію, а й на другого головного покупця дешевої російської нафти – на Китай.